Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих, від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських за словами уст Твоїх. Я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже. Нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене, ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю. Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заспівайте Господу пісню нову, заспівайте Господу вся земле, співайте Господу і благословляйте ім'я Його, благовістіть день у день про спасіння Його, сповіщайте в народах про славу Його, між усіма поколіннями про чудеса Його, бо великий Господь і вельми хвальний, страшний для всіх богів, бо ті боги народів ніщо ідоли, а Господь небеса сотворив, слава і велич перед лицем Його, сила й краса у святині Його. Воздайте покоління народів, воздайте Господу славу і честь, воздайте Господу славу імені Його, принесіть дари і війдіть у двори Його, поклоніться Господу у величній святині Його, нехай тремтить перед лицем Його вся земля, сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселенну і не захитається вона.
Він буде судити народи за правдою, нехай веселяться небеса і нехай радіє вся земля, хай шумить море і все, що наповнює його, нехай радіють поля і все, що на них, і нехай веселяться всі дерева в лісах перед лицем Господа, бо ось Він гряде, Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за правдою і всі народи за істиною своєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо велика милість Його над нами, й істина Його перебуває вічно. Алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат Твоїх і благословив синів Твоїх у тобі. Він утвердив у межах твоїх мир і поживною пшеницею насичує тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його. Сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає, кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть. Пошле слово своє, і розтануть вони, подме вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів, і судів його вони не знають.